В'язня, який втік з Дубенської виховної колонії, ще не знайшли. Перші пошуки ніяких результатів не дали. Нагадаємо, кілька днів тому з виправної колонії втік 19-річний Володимир Рокецький. Він перебував за межами об'єкта, що охороняється. Його та ще одного засудженого ввечері працівники закладу вивели для годування тварин.
Десь о завершенні робіт, це близько 21 години 35 хвилин, засуджений відпросився молодшого інспектора для справляння фізіологічних потреб. Молодший інспектор його відпустив, і він здійснив втечу. Першочерговими заходами засудженого затримати не вдалося, на жаль.
Хлопець був засуджений за крадіжки, вже 2 роки провів у колонії. Влітку цього року мав вийти на волю. Володимир родом із села Старе Місто, що на Тернопільщині. Зараз засудженого розшукують правоохоронці двох областей. Просять допомогти і всіх небайдужих. На вигляд Володимиру 19 років, середнього зросту, очі карі, має три татуювання. У день втечі був одягнутий у чорні спортивні штани, кросівки та синю куртку робу. Всім, кому відоме місце перебування молодика, телефонуйте за номером телефону 102.